Ти вартий кращого – під таким гаслом вінницькі спортсмени провели День світлих вчинків. 5 січня вони завітали до Якушинецького професійного училища соціальної реабілітації. Наразі в його стінах перебуває 39 хлопців віком від 14 до 18 років. Для вихованців закладу боксери та гирьовики продемонстрували показові майстер-класи. Організували також змагання з підняття 18-кілограмової гирі.
З Якушинецьким професійним училищем соціальної реабілітації представники Комітету з фізичної культури і спорту міської ради співпрацюють вже третій рік поспіль. За цей час на базі закладу та поза його межами вдалося влаштувати спортивні зустрічі, майстер-класи на льоду, а також футбольні турніри.
Можливо, хтось з них зробив помилку в житті. І тут він зараз виправляється, дивиться, як треба жити. І сьогодні ми хотіли показати прикладом спортсменів, що в житті завжди є вибір. Обов'язково в людини є вибір – піти чи вліво, чи вправо. І сьогодні ми спортивним прикладом хочемо показати, як треба жити і в якому напрямку рухатись.
Не залишили байдужими вихованців закладу показові майстер-класи боксерів. Глядачі уважно стежили за кожним рухом спортсменів. Проте на пропозицію спробувати себе у двобої з професіоналами учні не наважились. Свою ж силу демонстрували у піднятті 18-кілограмової гирі. Переможцем змагань став Василь Мозговенко. Хлопець зізнається, це перша медаль. Раніше отримував лише грамоти. В училище Василь потрапив у 14-річному віці. За декілька днів термін його перебування закінчується. Тож тепер юнак згадує, як це було, та будує плани на майбутнє.
Підріс нормально вже. Ну, спортом займався все время туди. І професію здобув.